Чому потрібні дітям правила та щоденні рутини? Відповідає на це цікаве запитання. Бо діти сприймають цей світ як хаос. Ну, в принципі, так воно і є, але для дитячої психіки це ж занадто. Тому саме виконання щоденних рутин та дотримання правил дають оці межі та відчуття безпеки, що вкрай важливо для дитячої психіки. Також за допомогою цих рутин і правил приходить до дитини розуміння, як взагалі взаємодіяти з іншими, формується самоконтроль та звички. До речі, дитина потребує цих правил. Якщо ці правила не встановлюють дорослі, то дитина буде їх самостійно для себе продумувати, але вони будуть хаотичними і можуть бути навіть інколи небезпечними. Отже, без правил у дитини це підвищена тривожність, це постійні істерики і відбувається постійна боротьба з батьками за владу. Отже, правила – це не про контроль, це про любов та турботу про вашу дитину. Якщо було цікаво, став вподобайку та пиши коментар. Я Nataliia Neporada, вчитель методист з України, розказую про життя та освіту у Німеччині.